Вітаю! В ефірі новини телерадіокомпанії «МІС». У студії працює Володимир Кремінь. Про події у місті станом на четвер, 9 січня, у сюжетах наших кореспондентів. Сьогодні у випуску. Місто підбило підсумки проведення новорічних та різдвяних свят. У театрі відзначили лауреатів щорічної міської премії у галузі культури, мистецтва та літератури за 2013 рік. А у музеї історії міста вітали учасників щорічного дитячого творчого конкурсу «Зима-чарівниця» та відкрили виставку «Різдво Христове». От і закінчилися новорічні канікули. Комусь вони запам'яталися неочікуваними подарунками, комусь купою світлин, хтось намітив нові плани. Ну а чим новорічні свята запам'яталися місту, наші кореспонденти дізналися на черговій апаратній нараді, яка пройшла в міській раді 9 січня під головуванням мера Станіслава Сафронова. На ній відбувся своєрідний звіт чотирьох голів районів Дніпродзержинська. Отже, матеріал про те, з якими радостями та бідами місто зустріло новий 2014 рік, дивіться саме зараз.
Все буде під контролем. Саме в цьому на останній оперативній нараді 31 грудня дніпродзержинського мера Станіслава Сафронова запевнили голови чотирьох районів міста. Ідучи на святкові вихідні, очільник міста надав присутнім на нараді заступникам, керівникам районів та структурних підрозділів міської ради низку доручень, основним пунктом яких була доступність міської влади.
Повинні ви знати, що святкові дні у нас як системно, процедурно ми робили, є чергові дежурні, котрі розписані по дням, почасово. От, хто буде дежурити, який день святковий, на рівні заступників моїх. От, ну, це не каже про те, що не повинні працювати і ваші, шановні заступники, департаменти, ваше управління. Тим паче, що якщо не в повному складі, але то що працювали ті фахівці на рівні там заступників, котрі в змозі будуть любу хвилину, секунду надати необхідну інформацію.
На ділі ж утримати під контролем усе не вдалося. Згідно зі звітами на позаплановій оперативній нараді 9 січня, протягом новорічних канікул в усіх районах міста траплялися негаразди. У Заводському святкові заходи пройшли згідно з планом. Було відкрито дві громадські ялинки в міському театрі та вперше спільно з металургійним комбінатом на Призаводській площі ДМК.
И согласно графика дежурства в течение, ну, скажем, недели по Заводскому району у нас таких <clears throat> кричащих вопросов не было. Вот, по теплу вопросов нет, практически вообще ни один в течение недели проблем у нас не существовало. По воде были вопросы остановки некоторых домов, но они решались оперативно в течение дня рабочего по восстановлению этих порывов, которые были. Жалоб со стороны жителей в течение недели на работу жилищно-коммунальных служб Города не было. Вот. Единственное, что у нас был пожар в частном секторе со смертельным исходом, там женщина одинокая, к сожалению, сгорела. Вот. Там занимаются правоохранительные органы по этому поводу.
Рішенням голови Заводської районної ради від сьогодні в районі триває суботник з прибирання зелених зон вулиць Аношкіна, Республіканської, проспекту Комсомольський. На думку міського голови Станіслава Сафронова, ідея заводчан вдала і, більш того, на сьогодні доречна. Як під копірку з Заводським, новорічні свята пройшли і в Баглійському районі. Тут також відкрили дві ялинки, вручили більше шести сотень новорічних подарунків. В загальноосвітніх школах відбулися святкування. Проте не обійшлося без пожежі. Дніпровка цього року святкувала відносно спокійно. Відкрили ялинку поряд з кінотеатром «Мир», вручили близько 800 подарунків, відіграли з десяток святкових вистав. Та поки святкували, в будинках району викрали 5 кабелів.
Это воровство силовых кабелей по лифтам. 5 кабелей вот за праздничные дни милиция знает, милиция занимается на два эти случая. Я выезжал 4 числа это было. Притом география какая-то уже не совсем понятная. Это в один день Семашко и Перемоги. Семашко — это Днепрострой, Перемоги — это левый берег.
Через крадіїв без телефонного зв'язку залишилося і селище Карнаухівка. Та окрім цього, невідомі хулігани встигли пошкодити вхідну арку на дитячий спортивний майданчик на центральному майдані площі. Всі райони міста залишилися задоволеними роботою транспорту та комунальних служб. Окремі дрібні проблеми в комунальній галузі вирішувалися оперативно. Свята пройшли та розслаблятися часу немає, зазначає міський голова, який надав доручення вже сьогодні думати над створенням для зустрічі 2015 року новорічного містечка.
Облагородим нашу площадь возле нашего горисполкома, площадь Ленина, площадь Дзержинского, вернее, площадь Дзержинского. Вот, облагородим ее и дойдем аж до парка. Будем искать возможности, как наши бюджетные, так и социально договоров, вернее, на основании договоров о социальном партнерстве будем искать разные механизмы, чтобы в следующем году у нас город еще лучше засиял именно в такие большие праздники.
Національний банк України станом на середину грудня 2013 року випустив 582,5 тисячі пам'ятних монет. Особливим видом нумізматичної продукції НБУ є пам'ятні монети. Вони одночасно є і засобами платежу, і витвором мистецтв. Останні роки спостерігається значний інтерес до нумізматичної продукції. Монети користуються попитом і у колекціонерів, і у звичайних громадян. Все більше наших співвітчизників поповнюють свою колекцію українськими пам'ятними монетами. І роблять це не дарма. Адже монети з часом стають лише дорожчими, вартість їх зростає іноді в декілька разів.
Крім того, використання дорогоцінного металу, висока художня цінність та сучасні технології роблять пам'ятні монети цікавим інструментом для заощадження та примноження заощаджень.
Випускаючи монети, Національний банк України намагається привернути увагу суспільства до тем, які підтримують історію та традиції українського народу, духовні цінності людства та присвячені головному і сокровенному. Громадяни із задоволенням купують ці чудові монети. Хто для своєї колекції, хто для подарунка, а хто для власного задоволення. Станом на середину грудня 2013 року Нацбанк випустив 582,5 тисяч пам'ятних монет, а до кінця року ще 70 тисяч.
Пам'ятні монети випускаються Національним банком відповідно серій, які започатковані були ще у 1995 році. Ці серії різні. Це і духовні скарби України, і видатні особистості, серія пам'ятки архітектури України, флора, фауна, спорт і багато інших. Національний банк намагається продовжувати започатковані серії раніше і розпочинає якісь нові серії.
Українська нумізматика ще зовсім молода, але вже змогла стати помітною сторінкою в міжнародній та вітчизняній історії. За невеликий період Національний банк України розбудував власне монетне виробництво, створив школу художників-медальєрів, увів в обіг понад 600 найменувань монет. У дизайні монет використовуються різноманітні новітні технології. Це і голограма, і позолота, і тамподрук, і патентування, і ще багато чого іншого.
8 січня у приміщенні Дніпродзержинського академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки відбувся різдвяний вечір під назвою «Світло Різдва» з проведенням урочистої церемонії нагородження переможців щорічної премії за досягнення у розвитку культури, мистецтва та літератури за 2013 рік за участю міського голови Станіслава Сафронова. На церемонії нагородження побувала і наша знімальна група.
За традицією, до закінчення новорічних свят у Академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки відбувся різдвяний вечір «Світло Різдва», на якому щорічно міський голова Станіслав Сафронов вручає премії за високі досягнення в галузі культури, мистецтва та літератури. Премія заснована ще у 2008-му і з кожним роком стає більше талановитих людей, які популяризують культуру Дніпродзержинська, прославляють місто на культурній ниві далеко за його межами. Для всіх лауреатів цієї премії, а цього року їх шестеро, це справжній подарунок до новорічних свят за творчі роботи та досягнення. У свою чергу міський голова привітав переможців за високі досягнення у сфері культури та мистецтва та вручив подарунки.
Я б хотів вам подякувати кожному з вас тут, хто знаходиться, а може, ті, хто ще й нема біля нас, за оту вашу плідну працю, за любов до рідного фаху, за любов до кожного кроку цієї землі, за таке відношення до нашого міста. І повірте мені, що ми тільки разом зможемо все зробити так, щоб наше місто було не тільки промисловим, але ж і культурно-духовним і спортивним містом, щоб в цьому місті було майбутнє. Тому я хочу вас всіх привітати.
Різдвяні колядки, танці та спів – все це доповнювало святковий різдвяний вечір. Серед тих, хто прославив місто своїм талантом, багаторічною працею, дійсним патріотизмом – письменники, артисти, викладачі, історики, відомі далеко за межами Дніпродзержинська. Так, свої заслужені нагороди отримала Вікторія Рябова та Вікторія Лісицина. Обом є чим пишатися. Вікторія Рябова давно відома у місті своїми картинами та виробами декоративно-прикладного мистецтва. А Вікторія Лісицина виховала не одного талановитого танцюриста.
Мне очень, конечно, приятно получить эту награду, я не ожидала. Ну, а заслужила, может быть, и трудом упорным. Да, награду мы получили за то, что мы прославляем наш город везде. То есть мы стоим за его честь.
Впервые для меня это большой сюрприз и большая честь, потому что занимаюсь я с коллективом немножко больше, чем 6 лет, и такая, как, на мой взгляд, высокая оценка моей работы, мне очень приятно. Надеюсь и уверена, наверное, даже, не только не то, что надеюсь, заслуженная, потому что такие высокие награды дают не каждому днепродзержинцу.
Щорічно премією відзначаються високопрофесійні роботи, заходи, які утверджують ідеали гуманізму, відроджують і збагачують національну культуру, історичну пам'ять народу, його національну свідомість та самобутність, виконані на найвищому професійному рівні, стали мистецьким і духовним надбанням, а також стали визначною подією в культурному та літературно-мистецькому житті міста. Премія є найбільш престижною творчою відзнакою за вагомий внесок в українську культуру та мистецтво в Дніпродзержинську.
У різдвяні дні кожного року у музей історії міста збираються любителі творчості, поціновувачі народної культури та мистецтва. Цього року, 7 січня, музей теж приймав гостей, представників різних поколінь. Тут підбивали підсумки дитячого творчого конкурсу «Зима-чарівниця», відкривали різдвяну виставку робіт досвідчених художників і, звісно ж, святкували Різдво, прославляли Спасителя, колядували та дарували усім присутнім святковий настрій. Враженнями ділиться Ірина Неділько.
Проведення цього заходу вже стало для музею історії міста доброю традицією, адже конкурс засновано ще в 2004-му. Цього року у ньому взяли участь понад 200 учасників, які представили на виставці цікаві роботи, виконані у різних техніках. Організатори конкурсу зазначають, що з кожним роком значно збільшується як кількість учасників, так і рівень їхньої творчої майстерності.
Звісно ж, не обійшлося і без традиційних майстер-класів від місцевих митців. Гості музею із задоволенням опановують техніку малювання. Біля столу художниці Віти Рябової чимало бажаючих. Серед них і народний депутат Костянтин Гузенко. Спочатку придивляється, а вже згодом має і власний шедевр. Звісно ж, на різдвяну тематику. Зізнається, що традиції святкування Нового року та Різдва дуже любить і поважає. Каже, це завжди нагадує йому дитячі роки.
Дійсно, в цьому є таке рідне, давнє і тепле, тому що завжди це добре. Для мене, як для дитини, завжди, і я думаю, що як для всіх дітей, не дивлячись на вік, завжди ми пам'ятаємо Новий рік і Різдво. У нас це символізує це дитячу радість, це подарунки, батьківське тепло. Це таке душевне, тепле, це родинне свято. Тому я думаю, що тільки святі і яскраві почуття в пам'яті остаються з дитинства. Да? От і дитинство якраз і є, воно і символізується із цими святами.
Нардеп розповів, що Новий рік зустрічав у колі рідні та найближчих друзів. Переконаний, що цьогорічні свята усім дніпродзержинцям принесуть тільки найкраще.
Я бажаю всім веселих свят, різдвяних свят. Бажаю, щоб у кожного був хороший настрій. Бажаю, щоб те тепле, яке є нам дано з дитинства, да, було в нас, і щоб ми могли передати його дітям. Нехай наші діти всі будуть щасливі. Всі мешканці і діти міста нашого Дніпродзержинська будуть щасливі. І нехай вони ростуть, наші діти, і радують нас.
Усіх присутніх зі святами привітав і отець Сергій, протоієрей, благочинний Царичанського церковного округу.
Хочеться передати вітання від нашого правящого архієрея Преосвященного Володимира, єпископа Дніпродзержинського і Царичанського, який передає всім вам вітання з Різдвом Христовим, шле свої побажання мира, любові, злагоди у кожне ваше серце, в кожну вашу домівку.
Лунали привітання і від католицької церкви, і від імені міського голови. Подякувала дітям за участь у конкурсі малюнків і директор музею Наталія Буланова та завдячила за активність досвідченим художникам як з нашого міста, так і з інших міст України та навіть Росії.
Цього року наші митці принесли до нашого музею свої останні твори, ті дари, які вони зробили для суспільства упродовж минулого року.
Після привітань учасники заходу піднялися на другий поверх музею, де і відбулося урочисте нагородження переможців конкурсу. Народний депутат усім юним художникам та артистам вручив солодкі подарунки з побажаннями подальших успіхів у творчості. Вітали присутніх і творчі колективи самодіяльності.
Чистая Мария Сына родила, слава, слава Вышней Богу, небесам слава,
А далі усіх запросили на виставку «Різдво Христове», де свої роботи представили імениті митці.
Новий рік – це яскраві та веселі дні, що приходять разом з Дідом Морозом, Снігуронькою, прикрашеною ялинкою, масовими гуляннями та подарунками. Але про все це треба потурбуватися. Так, Дніпровський меткомбінат впродовж новорічних свят влаштовував чисельні заходи для дітей-металургів, для городян і тим більш для дітей, які виховуються в інтернатних закладах. Представники Дзержинки, відділу по роботі з молоддю, управління соціальної політики побували в дитячому протитуберкульозному санаторії, що на Лівобережжі.
У комунальному закладі сьогодні перебуває 90 дітей від 5 до 18 років. Це діти з групи ризику, в основному із захворюванням дихальних органів. Від 3 до 6 місяців, а іноді соціальних показників і до 9, вони знаходяться у протитуберкульозному санаторії, де їх лікують та займаються профілактикою захворювань. На базі закладу є школа з освітнім циклом від 1 до 9 класів. Ну а якщо і старше, то тільки факультатив, говорить головний лікар Лариса Пілюлях. Тобто до обіду вони зайняті на уроках, а вже після та на канікулах звичайна виховна робота.
В последнее время мы об руку идем с комбинатом, праздники почти все проводим вместе. Кроме того, привлекаются, что очень большое спасибо комбинату, к спортивным мероприятиям, которые проводятся в городу. Экскурсию помогли нам провести, в музей свозили, Голгофу дети смотрели.
Відділ по роботі з молоддю та представники Ради молоді металургійного комбінату завітали до дітвори і, звичайно, з подарунками від дирекції та профспілкового комітету.
Старой доброй традиции наш Днепровский металлургический комбинат не обходит вниманием ни одно детское заведение нашего города. Приглашаем детвору на все наши мероприятия, поэтому сотрудничаем, общаемся и дружим.
Дітвора завжди рада гостям і залюбки допомагала вивантажувати солодкі призи. А у залі найменші з нетерпінням кликали Діда Мороза Снігуронькою, які не заставили себе довго чекати. Вони приготували для них цікаві конкурси та вікторини. І, звичайно, діти наперебій бажали розповісти вірша та отримати від діда сюрприза. Окрім солодощів, медкомбінат приготував для закладу новорічну красуню, яку привезли заздалегідь, а вже дітвора її перетворила на головну прикрасу. Вихованці закладу, в свою чергу, приготували для гостей виставу, де були зайчатка та білочки, маленька снігуронька, примхливий шейх. Та й, звичайно, було місце для того, щоб продемонструвати свої танцювальні, співочі та акробатичні здібності.
Наш земляк-тенісист Юрій Колєснік привіз із Ялти дві медалі – срібну і бронзову. Напередодні Нового року в Ялті пройшов 17-й міжнародний турнір з настольного тенісу пам'яті відомого тренера Володимира Бахарєва, де змагалися понад 100 спортсменів з України та Росії. Наш земляк Юрій Колєснік, виступаючи в віковій категорії 40 років і старше, посів третє місце. У матчі за бронзу він виграв у Олега Курца з Феодосії 3-1. І наостанок, як завжди, про погоду на найближчу добу.
За прогнозами метеорологів, у п'ятницю по місту буде хмарна погода. Вдень та ввечері можливі невеликі опади у вигляді дощу. Вдень стовпчик термометра сягне позначки плюс 5, а вночі термометри показуватимуть 0. Вітер південного напрямку до 6 метрів за секунду. Ну а у мене на цьому все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки приємних новин і побільше оптимізму. Хай вам щастить!